Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Вже вечір, я вдома, вибачайте, так, я по-домашньому. Я хочу з вами поділитися, як проходять пошуки моєї роботи в Німеччині. Якщо, можливо, хтось перший раз на каналі, я хочу сказати, що я з України, проживаю в Німеччині, і я нещодавно віддала заяву на звільнення і працюю на цій роботі актуальній, де зараз ще до 15 квітня. Ну і, звісно, я займаюся пошуками роботи. Ще я, на жаль, не знайшла. Я ходила вже на співбесіди, ходила навіть, я розповідала, до дитсадка на пробний день. Я шукаю в кількох напрямках, так. Звісно, мені б хотілося все-таки знайти колись в майбутньому, не знаю, найкраще, <laughs> найшвидше знайти в дитсадку або в школі. Все-таки це моє. Але остання робота, де я зараз працюю, це вже майже 3 роки я працювала у магазині Декатлон, це магазин. І також я розглядаю, щоб не бути вдома, не сидіти, і я розглядаю напрямок теж магазини, звичайно. І висилаю резюме теж в різні магазини. І от сьогодні я була на пробному, не день, а це кілька годин, ходила на пробні години попробувати в магазин Дайхман і хотіла поділитися. Я казала в одному з попередніх відео, що я була на співбесіді в магазині. Не пам'ятаю, чи я назвала тоді, який магазин, я була в Дайхман. І сьогодні я була в себе на роботі з 8 до 14, і потім одразу на 14:30 і плюс 4 години до 18:30 я була в Дайхман. Та я і додому, і я трішки так втомлена, але я хотіла одразу по свіжих, так, знаєте, стопам, як то кажуть, одразу поділитися. Скажу так, що одразу про найважливіше, що я була, і мені відповідь скажуть тільки на наступному тижні, бо в них є ще кандидати, ще 2 людини, і сказали, що, можливо, вівторок, середа, отак я отримую відповідь, чи беруть мене, чи ні. Якщо беруть, то працевлаштують десь з 1 травня, що не раніше. Але нічого страшного, можливо, щось я ще знайду, можливо, якраз Ну, я побачу, так, з Дайхман все зійдеться, не знаю. Хочу розказати, як було, чи мені сподобалося. Звичайно ж, я порівнюю теж, бо я зараз працюю в Декатлон, це дуже великий магазин. Дайхман – це теж так мережа магазинів, відомий магазин взуття. Основний товар взуття, звичайно, є різні аксесуари, там сумки, якісь там окуляри, ще щось, дрібнички різні, але так, це магазин взуття. А Декатлон – це такий великий магазин, може хто не знає, теж назву напишу, ви як захочете поцікавитись, можливо, хто перший раз дивиться і хто не знає, можете подивитись в інтернеті. Це французький магазин, він 49 років вже на ринку, і це магазин спортивного різного і одягу, і обладнання спортивного напрямку або відпочинку, так коротко. І отже, це дуже великий магазин. А тепер ближче те, що я хочу сьогодні сказати. Я була сьогодні в Дайхман, це перший такий мій досвід. Я раніше заходила тільки купити взуття, і ми навіть були, я навіть показувала, що я покупувала там кросівки. І мені сказали, що ой, дуже в нас багато роботи, сама вже керівник магазину. Бо співбесіда була з вищим шефом, який тут по регіону, а вже сьогодні була зі мною займалася, так сказати, казала, що там робити, а потім ці 4 години я там побула пробних, і вона потім зі мною порозмовляла, то це вже як керівник конкретного магазину. І ось вона казала, що у нас так багато роботи, у нас багато роботи, у нас багато роботи. І я хочу сказати, що я ж після Декатлону, я вже після такої армії, <laughs> після такої школи, що там такий розслабон, там немає що робити, тому що набагато менший магазин, один напрямок – це тільки взуття, набагато менше людей. Я не знаю, може хтось з вас був в Декатлоні, хто ні. Там же ж в нас на велосипедах їздять половини тих людей, відвідувачів одночасно і дорослі, і діти. Діти бігають з м'ячами, кричать. Там в нас дуже великий рух, дуже багато людей. І так багато покупців, що ти консультуєш, консультуєш, туди просять прийти туди, і ти бігаєш, ти скільки кругів намотуєш в магазині, що я казала вже не раз, що під вечір забуваєш, як тебе звати.
І гучно, і голосно, і вже цей одяг чи якісь там інші товари, вони на полу валяються, ми не встигаємо підбирати. Примірочні такі гори, купи всього. Якщо літо, хто давно нас дивиться, той знає, що я працювала на самому такому, ну, ще працюю до 15 квітня, дуже важкому відділі. Там багато різних відділів, багато напрямків, фітнес, тімшпорт, тобто сюди там іде теніс, баскетбол, волейбол, футбол, потім радшпорт, тобто велосипеди, кемпінг, вандер, для подорожів там різне. Потім і наш, це мій сезонний Wassersport, вода. Влітку у нас там багато рядів і дуже багато товару, і взимку мене Winter, тобто все для лиж, там одяг, лижі, ковзани і все так, і так далі, тобто зимній спорт. Так, до чого я, що у нас так багато роботи. Це тільки може зрозуміти людина, мабуть, якщо піде сама попробує. Я вам кажу, я таку школу пройшла, що я сьогодні прийшла в Дайхман, і, знаєте, це такий релакс. А вони: ой, у нас так важко, багато роботи, багато роботи. І насправді це, знаєте, як ото 1000 і 10%. Я просто думаю, що якщо я їм підійду, якщо шеф вибере саме мене, я, звичайно, з вами поділюся, чи виберуть, чи ні, я все рівно вам скажу. Я це заговорю сьогодні наперед, так, мені ще не сказали, беруть мене чи ні. Ну, бо я без забобонів і, ну, як моя робота, то вона буде. Не моя, то не моя. Я своє знайду, чи там моє мене знайде, і якби і в мене нема страху, що я там розповідаю щось наперед, просто ділюсь. Мені дуже сподобалося, тому що це такий релакс. Знаєте, така одна відмінність. Така відмінність, я хочу порівняти, наприклад, Декатлон Дайхман, це як Декатлон, це якийсь Нью-Йорк, <laughs> такий великий магазин, а Дайхман це якесь таке тихе собі село, але, ну, таке гарне, все, багате, все, але воно таке тихе, спокійне, релакс. От така різниця. І знаєте, як ви в великому місті, ви ж йдете, ви людей не вітаєтесь, бо ви ж їх не знаєте. Десь ще якщо в центр міста вийдете, отак все так, ну, в любе велике місто. А якщо в селі, то один одного знають і всі так вітаються. Оце така різниця. До чого я веду? Що я сьогодні відчула? Мені, по-перше, сказали керівник магазину, що обов'язково до кожного скажи добрий день. Дуже важливо привітатися, привітним бути, все. Запитай, чи потрібна допомога. Звичайно, не нав'язуватись, але так підходь. І я про повітання.
В Декатлоні ніхто ні з ким не вітається. Ну, хіба що на дверях, як тільки люди входять, то там на інформації стоять, то... Але теж не завжди. Бо такий рух великий, що це гало, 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 гало буде оце так, або guten Tag. І це перше. І наскільки багато роботи, що мимо нас проходять люди, і чи так прийнято, чи що, чи так навчили, не навчили. Немає такого в нас. І немає такого, що там до кожного обов'язково підійти. Навпаки, наскільки люди самі зачіпають, люди самі просять, людей багато, і вони потребують допомоги, і я маю на увазі, вони самі підходять. Не то, що просять, вони просто підходять, бо їм треба. І з часом вже так думаєш, так, без зорового контакту, бо якщо дивишся, людина одразу підійде до того, хто дивиться, так? Я це помітила, я так дивлюсь, посміхаюся, все, людина підходить до мене. А коли не звертаєш уваги, ну і людина мимо проходить. Ну, це така правда, психологічний такий, знаєте, маневр. То в Декатлоні цього немає, бо дуже багато роботи, дуже багато людей. І навпаки, навіть вже тихенько стоїш, щось робиш і думаєш, господи, хоч би мене вже ніхто не трогав. Я чесно вам кажу. А тут ні, тут наскільки <laughs> менше роботи, що просто навіть кажуть і дуже на це звертають увагу, щоб, ну, бо робити оборот, так, Umsatz, як німці кажуть, гроші, гроші. А в Декатлоні просто люди йдуть самі, і цей Umsatz сам собою робиться, і вони наскільки вже, мабуть, ну, привикли, що, ну, гроші заробляються і не приділяється, в цьому моменті хочу сказати, до чого я веду, не приділяється такої уваги навіть в навчанні, щоб так дуже вже аж багато уваги приділяти клієнту, покупцю. І навіть, як я вже розказувала, пусті відділи, людей немає, бо нас поскорочували, поскорочували, і мало реально людей працює, що повинно бути 10 чоловік, наприклад, осіб, а є 4 чи 3 особи, і є відділи, які пусті. І люди приходять, вони хочуть той велосипед купити. Ви зайдіть, подивіться наше місто в Google відгуки. Я якось вечір виділила і подивилася, і почитала. І там особливо про Радшпорт, про відділ з велосипедами, що чекав 20 хвилин, ніхто не підійшов, знову ніхто мені ні консультації не дав. Це таке відбувається в великому магазині. Ну і плюс, якщо така політика, що, ну, скорочують так персонал. То тут дуже так прямо з дверей, все так, знаєте, мені це сподобалося. Доброго дня, все, як вам допомогти, все таке інше. Що ще? Ну, показали, які відділи, три відділи: чоловіче, жіноче і дитяче.
І так кажуть, що ну, багато. А я, знаєте, я ж то порівнюю з Декатлоном і така, боже, та тут, знаєте, як ото 20-кімнатна квартира, а тут двохкімнатна квартира. Потім що ще, ну, що дуже багато, то, звичайно, різних марок взуття і різноманітного взуття, що, ну, це треба запам'ятати. Це прийде з часом, і там ж вони під номерами, все, і в кожного теж своє місце, то це так, це велика робота, і це потрібно знати насправді. І це перший момент, думаю, одразу, що потрібно знати весь товар, або ж, ну, максимально так, орієнтуватися, приходить хтось щось. Бо є люди купили якесь взуття, а потім не приходять і таке саме хочуть, і кажуть, чи марку, чи щось, а ти ж не орієнтуєшся взагалі, про що йдеться. То це перше, товар потрібно знати, а друге, що хотіла сказати? Ах, я паузу зробила. І про якість, так, про товар. Я маю на увазі всі марки, всі моделі. І а друге, що яка там підошва, із чого зроблене це все. Це все потрібно знати. Ну, і якщо маючи вже цю інформацію, то все решта взагалі мені не було сьогодні якогось там стресу. Мене питали, як тобі, чи ти не стресувалась? Ні, бо я знаю вже цей весь процес, я можу спокійно в будь-якому іншому магазині, наприклад, на пробу піти <laughs> до людей, підійти до покупців і почати сама розмову, що вам потрібно. Так, і взагалі без проблем. І мені сьогодні показували, як вони роблять замовлення там в системі їхній, так? І так показують, як що, і, ну, взагалі, які там step-by-step функції. Я думаю, я в це в Декатлоні кожен день роблю, просто що інша програмка, насправді все зрозуміло, які дані треба взяти там від клієнта, що зробити. Ти розумієш, де, куди, що йде цей товар. І, ну, мені показують, мене вчать, а мені наскільки було легко і навіть мені це подобалось, що, ну, бо я знаю це, так? І я без стресу, і взагалі. І тому, мабуть, мені і було сьогодні дуже легко, хоча я там перший раз була, так. Ну, дуже легко і взагалі. Мене питали, чи нема у вас стресу. Я думаю, боже, який стрес. Ну, реально, мені дуже сподобалося, я насолодилася цим часом. Все сподобалось, і якщо мене візьмуть, то я піду. Ну, хіба що раптом за ці дні, бо я теж резюме ще висилаю багато, за ці дні щось там таке мені попадеться, що більше мені <laughs> сподобається. А може, мене сюди не візьмуть, так? Бо в них ще є, так як я сказала, кандидати. А ще одне питаю, я ж теж запитувала, різні питання задавала, порівнювала з Декатлон. Питаю, кажу, а як часто у вас доставка? 2 рази, буває 3 рази на тиждень.
Ну і там що там зазвичай це взуття, так. А в нас, щоб ви розуміли, у нас 6 днів. Раніше було без суботи, казали, що це комерцдень, комерційний день. Але зараз вони ж все більше і більше цих оборотів і хочуть більше продаж. І в суботу теж ми отримуємо. І уявіть собі, з понеділка до суботи і консультації, і багато інших ще є завдань, і прибирати примірочні, дуже багато, десь хтось дзвонить, ще щось, якась функція. У нас і сервіс point, і десь на інформацію, і замовлення робити, і кожного дня ми отримуємо дуже багато доставки. Навіть сьогодні було, я тому така втомлена, що так було сьогодні багато доставки, і потім ж я пішла ще в Дайхман. Дуже багато, і ти так, і знаєте, як кажуть, не знаю, де коні, де люди. Така ситуація в Декатлон. То тут все тихо, спокійно, розмірено, вони кажуть, ой, багато роботи. Я думаю, знали б ви, знали б ви. Я вже після такої армії в Декатлон, то мені це взагалі відпустка. І ще що хочу важливо сказати, що от якби я, наприклад, в Дайхман попала 5 років тому чи 3 роки тому, звичайно, мені було б дуже важко, мені було б дуже важко і без мови, і якщо ти не знаєш це весь процес, як воно що в магазині відбувається. Мені набагато легше просто, що я пройшла вже практику в Декатлон, і вже я за цей час підвчила мову, і вже я краще орієнтуюся, я розумію, що люди хочуть. Але ж я думала сьогодні про це, ходила по магазину і думала, як вже легко, коли ти знаєш мову, коли ти вже знаєш приблизно, про що з людьми говорити, якщо, в якому напрямку, і орієнтуєшся взагалі. Отак, щоб я прийшла років 3 навіть тому, то це був би стрес, і ці пробні б години були б зовсім по-іншому. Ось так. Персонал мені сподобались, керівник магазину теж мила була, все нормально. Чекаю відповіді. Як дадуть мені відповідь, я вам розкажу. Якщо гарного вам вечора чи дня, не знаю, коли подивитесь це відео. Заходьте ще на канал. Дякую за підписку, за коментарі. Останнім часом дуже багато пишете. Я дуже вам від самого серця вдячна. І до наступних відео.